Слава Україні!
Героям слава! Ми щойно говорили з Херсоном про результати цього жахливого обстрілу. Я хотів для початку спитати, чи це єдиний такий масований обстріл на південній е, території нашій, чи були сьогодні й інші?
Якщо говорити про обстріли мирного населення, то, звісно, у нас є болюча тема – це Нікопольщина. Вона так само потерпає, як і правобережжя Херсонщини. Майже щоночі, майже щодня лунають обстріли, відбувається тиск на населення і ер ес зе ве різного роду, і ураганами, і градами, і важкою артилерією. На щастя, поки що за сьогоднішню добу там постраждалих нема, але є руйнування, є в тому числі пошкодження інфраструктури. Те, це те, що тероризує мирне населення.
Зрозуміло. В такому разі, скажіть, будь ласка, яка ситуація по морю? Що відбувається там? Бо доводилося бачити, що вивели росіяни один ракетоносій.
Вони протягом двох останніх діб нарощують свою присутність, зокрема і що стосується ракетоносіїв. Так, на сьогоднішній ранок вже було зафіксовано три ракетоносії, один з яких підводний. До вечора доєднався до них ще один ракетоносій підводний. Так, загальний залп на зараз складає потенційний двадцять чотири ракети типу «Калібр». Чотири одиниці ракетоносіїв перебуває у складі корабельного угруповання, загальна кількість якого збільшилась до чотирнадцяти одиниць. Це може бути як гра м'язами і намагання тиснути своєю присутністю, так і безпосередньо підготовкою до таких акцій, як вони останнім часом полюбляють масований ракетний удар. Але не треба лякатися, треба розуміти і усвідомлювати, що вони напевно, що захочуть нам спотворити свята. Напевно, що, тому що в них нема нічого людського. Але треба бути до цього готовими і розуміти, що на усунення наслідків таких ударів буде потрібний час. А значить, ви маєте при собі мати і запас води, і запас їжі, і запас предметів першої необхідності.
Ну так, і очевидно, що сьогоднішній удар по Херсону – це і був їхній в лапках привіт тим, хто відзначає Різдво за григоріанським стилем. Я хотів от поцікавитися дуже таким житейським старозаповітним принципом. Це хочеться відразу після таких новин завдати удару у відповідь, око за око. Як це відбувається у військових? Чи вони подають свою помсту холодною, чи можуть собі дозволити оперативно нанести удар у відповідь точковий?
Контрбатарейне протистояння, яке відбувається зараз вздовж всієї лінії фронту, воно в першу чергу виважене, доцільне і е, совимірено з шкодою місцевому населенню. В будь-якому випадку ми пам'ятаємо про те, що на лівому березі, де знаходиться і базується ворог, він намагається ховатися за місцевими. Тому наші удари, на відміну від ворожих, виважені, вивірені і е, підлягають тільки, е, лягають тільки туди, де є ворог, де є його скупчення, для того, щоб не бути от тими потворами, якими вони є, щоб не віддзеркалювати їх.
Пані Наталію, Сили оборони Півдня якось сьогодні будуть відзначати святвечір?
Я впевнена, що у кожного в душі знайдеться слово чистої молитви, знайдеться е, згадка про близьких і рідних, ті, хто поруч, зможуть обійняти одне одного, підтримати, а ті, хто на передовій, ті, хто боронять всю країну, обіймають її серцем.
А капеланів достатньо для тих, хто справді їх потребує у нашому війську?
Абсолютно достатньо, зважаючи на те, що мобілізація закликала і тих, хто за покликом серця вміє робити цю роботу, вони не часто, навіть не маючи обладунків капеланів, роблять свою роботу в душевній бесіді безпосередньо в окопі.
Дуже дякую вам, пані Наталю, за розмову. Наталія Гуменюк, керівниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня, була з нами в ефірі марафону «Єдині новини».